Доки росіяни безуспішно намагаються зламати українців, а Путін ховається у бункері, президент України їде в найгарячішу точку війни. Зеленський у Бахмуті нагородив сміливих українських захисників. І це все на трьохсотий день повномасштабного вторгнення. Упродовж цього часу Україні вдалося здобути безліч маленьких перемог на шляху до великої перемоги. Докладає своїх зусиль і Тихий фронт Буковини. Волонтери, попри нові виклики, продовжують допомагати армії. Більше дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
З дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні українські військові боронять кожного із нас та намагаються метр за метром звільнити територію України від окупантів. Весь цей час надійним тилом для захисників є волонтери.
Господи, хлопці потребують всього. Починаючи від мило, звичайне, засоби гігієни, і закінчуючи старлінками, генераторами, ну, дороговартісними якимись штуками, рації.
І все це знаходять, збирають на придбання гроші і доставляють навіть у найгарячіші точки. Костянтин Сіньковський захищав Україну у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Нині активно допомагає побратимам. Пакує теплі гумові чоботи, устілки, зубні пасти і щітки. Розповідає, наші військові навіть в окопах, у бруді і в болоті слідкують за собою.
Це дуже важливо, бо якщо ти не слідкуєш за собою, ти починаєш гнити просто через деякий час і все, ти не боєць.
Між собою буковинські волонтери жартують, не залишилося жодного континенту у світі, де б не шукали і не купували те, що потрібно для перемоги України.
Багато, багато, <laughs> але тонами ми не порахуємо, то навіть, навіть грішми важко порахувати.
З останнього порахували, тільки десять тисяч гривень на місяць потрібно, щоб придбати двісті ось таких зігріваючих устілок, і їх вистачить лише на шістьох військових. Волонтери запевняють, тепер їхнє головне завдання, щоб зе ес у не мерзли, були у теплі і могли вчасно надати першу домедичну допомогу на полі бою. Зараз збирають аптечки.
У нас є бандаж, в нас є турнікет, під низом є оклюзійна наліпка, ножиці, тут обов'язково має бути маркер для запису часу накладання джгута.
А ще знеболюючі та кровоспас. Це спеціалізовані тактичні аптечки.
Аптечка бойова, тобто це не аптечка, яку військовий може використовувати просто для того, щоб там випити від голови таблетку.
Леся Михайлюк розповідає, за останні триста днів війни потреби і побажання військових майже не змінилися. Змінилися тільки люди.
Його ненавидять всі, незалежно від того, чи ти з Чернівців, чи ти з Херсону, чи ти з Харкова. Всі люди масово ненавидять одного ворога. І якби так було в чотирнадцятому році, то певно, що, може, ми би і не зайшли в це, що зайшли ми зараз.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.